П'ятирічна дівчинка запитує маму: "Ма, а чому в тьоті Тані такий великий животик?" "Там у неї дитина, скоро народиться". Дівчинка, трохи подумавши: "А ти казала, що не можна смоктати пальці, бо можуть хробачки в животику з'явитись. А що ж треба смоктати, щоби там дитинка з'явилась?" Прокидається якось Степан після нічної п'янки і виявляє у своєму ліжку жінку, страшнішу за яку він не зустрічав за все своє життя. Степан глянув на неї і спитав: "Чорт забирай, хто ти така?" Жінка відповідає: "Я не знаю, кто я сейчас, но всю ночь ты меня называл русская красавица". Начальник Галицької виправної колонії забігає у камеру, дістає з кобури пістолет та, розмахуючи їм на всі боки, в сказі кричить лежачим на своїх шконках зекам: "Я хочу знати, з якою падлою зрадила мені моя Нюрка?" Мовчання. Після нетривалої паузи із дальнього кута камери, чухаючи яйця, піднімається пахан. "Начальнику, а в тебе патронів на всіх вистачить?" Потяг. Їдуть генерал, курсант та мати з дочкою. Заїжджають у тунель і чути звук ляпаса. Думки матері: "Молодець, донька, вміє за себе постояти". Думки доньки: "Дивно, я молодша, а він пристає до мами". Думки генерала: "Дивно, курсант чіпляється, а дісталося мені". Думки курсанта: "Зараз ще один тунель буде, я знову себе в руку цмокну і ще раз генералу прорубаю". Дідусю, а скільки вам років? Мені, доню, 80 вже. Ой, треба ж, а я б вам не дала. А мені вже й не треба.